Що робити тепер туз король? Дуже цікаво. Я б, наприклад, уже... Хоча це йде трибет в чіп, в чіп-лідера. Що б ти робив, Ваня, реально?
Чіпака, чіпак. Та думаю, пушу, пушу, бо що, що тут робити?
Ну, але подивись.
Страшно?
Ні, а викин...
А от тут скоро сютовий там.
Я, я про викинути навіть просто розглянути функцію там з точки зору і сі ем. Ні?
Та не знаю, може який оф-, офсютовий хоча б ще.
Зашкварно?
А сютовий, ну. Не ж розуміє, що чіпак, чіпак широко відкривається, правильно?
Знаєш, типу...
Чи можна потребувати?
Дивись, але це такий нюанс, але це мій, можливо, такий з низького погляду, але я думаю, що глядачі теж е, задаються таким поглядом, ти скажи, Чіпак то широко відкривається, але ти знайди собі в сили з своїм третім стеком піти від, е, потребатити в чіпака. Ну. Страшно на таке велике. А що з валетами тепер робити? Все, рити треба.
Що? Скільки там було? Два? Та, от, треба вже ковати, я думаю.
Ну, е, тут просто, ми просто забиваємо діап тузи королі, всі і дами плюс.
Ні, якщо м-, якщо ми тузи королі, то якщо тузи ко-, якщо тузи королі даме плюс, то походу в пас.
Якщо... Ну все, от я тільки хотів сказати.
Але тут скільки фіш, скільки фішок вже. Добавити скільки тут два з половиною. Тут уже ба-, вже банк великий.
А тут, тут, тут не можна малювати. Та, ну, наша, типа, залишається стек. От, це, думаєш, теж фактор такий вирішує, що, що стек, який... Ой-ой-ой, дуже важко піку.
О, аути.
Я не знаю, я не придумав, за кого болівати, але...
Аути пішли. <laughs> Але джі джі.
джі джі.
Просто виходиш, заробив стек, сидиш собі, вики-, викидаєш. Лю-, люди вилітають, заробляєш навіть. Так, не викинув, Арія. І йде Філіп.
Давайте, чат, підняли ще той.
Фактично.
Ой-ой-ой. Горить Ласлонгер.
Короля. Короля.
О, колір наш. Ех. Так, ну що, наш Ласлонгер дуже швидко завершується. Е, вітаю Ваню.
Цікаво, чи за-, чи закриє з п'ятірки. Може викинути, я думаю.
Ну, цікаво, до речі.
Таке собі. Низ, низ. У нас низ.
Це, це приємно побачити.
Ми якщо, ми якщо програємо, то ще стек. Я думаю, я думаю, більше викине.
А я думаю, що зараз подумає і такий, що барак може пофолдити двійки, а трійки, четвірки вже пушити ще.
Не, не. Ну, бачите? І сет флоп, і все, варак.
Так, ну, думаю, з тим, як вони вилетіли, чат треба анульовувати на Last Longer, прописувати першу нічию в історії.
До побачення.
Е, я жартую, якщо що, звісно.
Ой-ой-ой-ой. Я ж кажу, Little Papi на, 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 на вихід, я думаю.
Мінус. Думаєш? А тут заблочений.
Просто, просто пуш, дивіться оце.
Ой, просто пуш.
Тут заблочений, але Little Papi, я думаю, на вихід. Давайте.
Так?
Флеш.
Будемо тебе підозрювати в с-, ну, не в спойлерстві, буду думати, що ти підглядаєш.
десять. Де, а, так, десять. десять! Ну! Ех. Та чому?
Так, виставлення чатик.
Та йо-моє, ну дайте валета. Та йо-моє. Мартьонку жалко.
G G, Мартяник. А чат, а може бути прикольно, до речі.
Ну, але що жалко?
Е, ми два тижні чекали цю фіналку. Е, народ два тижні катав, відбирався, і ми можемо, скоріш за все, це дійсно буде одна з рекордних по часу. Так, у нас будуть затяжні підозрілі три макси, але навіть на то, як вони будуть затяжні, все одно недостатньо, щоб набити тривалість. Хоча, хто знає, побачимо.
І це дуже...
Може тут Арі Мюллер чекпуш знайшов.
Та ні, просто call. Ні, ні, це сім <laughs> це просто call.
О, о, компліт.
Ну, stream я затестую ще, що ноут не буде, ну, не буде зависати, то, то б...
Чекай, бо він може. Це, це п'ятдесят блайндів. Я ж...
Та, та. Просто call. Якщо все буде знову то ну, добре, то скоро буде, скоро... Ой-ой, ну.
Happy birthday, dear Велашевич.
Ну.
Happy birthday to you.
Ну, шістка не та, шістка мені не дуже подобається.
Call.
Краще якусь гіршу руку взяв. Шістка можна просто паковувати, наловити сет чи не наловити. Ну, понятно, що там ізов, із, із, там ізов буде широкий, але от якраз, от, ну, типу, що зараз можна залевелитися, запушити.
Блін, так страшно. Так.
Ну, не залилося, але фішки подарували.
Але давай об'єктивно, е, якщо так подумати, ми, можливо, це не викремлювали. Супротиву ніхто Велашевич не чинить, немає якихось е, трибетів лишніх. Арі, е, Арі Муллер разочок попробував і все, і, і, і успокоївся, наче.
Та не було таких ситуацій особливо. Та й проти Чіпака особливо не про, не про це не придумаєш.
Ну. Собі грає комфортну гру. Е, не піде зараз такий опен нічого робити з король десять, пофолдить, підозрюю. Може, якийсь на кулер шоколад десь на якийсь піти.
Ну, не факт, бачите.
А, не очікую.
А, ти, тут цікаво.
І цим самим він рятує лучину від вильоту, підозрюю.
Три Б.
Підозрюю.
Ну, не від... Він не вилетів би з цієї роздачі, але
А що не вилетів? <laughs> Бо прийшов би туз?
так його більш так.
А, окей, ладно. Ну, економить дуже багато фішок, бо я думаю, що на такий екшен хочеться викинути туз валет. Дуже хочеться.
То, звичайно, звичайно. Це більше може один, один вилетіти.
Буває. Я, я завжди наголошую, ну і тут треба вже чи закривати.
Не. Треба її. Промазав. Промазав з трибетом. Та поїхали.
Зелену?
Ну, бакдори поїхали, але джі джі. Так. Стек. Данте дочекався другого подвоєння.
Ну, двійки покидається прям.
То, то можливо, тут навіть пуш. Тут занадто були, занадто цей, занадто широкий open. І, і буде, типу, фолдів багато.
Так.
Ну, трійки, ну куди думати з трійками? Ну, звісно, call.
<laughs>
Дуже неприємно для, для двійок. Четвірку, дайте четвірочку.
Ну, не скажи зараз четвірочка, але ж якщо Ваня коментує, не надійтеся, що тут хтось буде приїжджати трійки, які, які наловили трійку ще.
Дайте четвірочку. <laughs> Дуже неприємно, ну дуже неприємно, бачите, там буде open реально дуже широкий, дуже багато буде фолдів, але не повезло.
Все, все пізнається в відносності. Ми подивилися на доволі затяжний п'ять макс.
То зелет, мені здається, запушить зараз. Там багато, там багато відкривається, там короткий пушить.
Ну, ну так, це прикольно, що ми в короткого в, достатньо тузів будемо домінувати ще.
Аж.
Бо короткий, ну скільки може терпіти, він піде напушувати. Ну, ми побачили, то фолс туз шість всюдними, але в сютових він більше, ну, чи всі напушить на open U, прикольно.
І що?
Так, і туз один, туз один фолді. Ну, валет.
Ні, давайте без туза і валета покатаємо Велашевич проти трьох рівних стеків. Це ж прикольно буде подивитися. От, оце в пациків зараз і це ти справжній.
Це буде зараз.
Це якби була б дільошка, хлопці би казали, ну, просто для них вигідна дільошка, максимально, мені здається. І невигідна для Велашевича. Привіт, я спав. Ну, надіюсь, щось гарне хоча б снилось, знаєш. Не в мінус ЄВ пропуск екшен.
Ой-ой-ой. І зараз іще. О, тузи поблочення. Може зараз відразу цей, відразу е, е, подвоє, а подвоїтись.
Фірма не блочена.
Подвоїтись і зразу вилетіти можна.
Я завжди кажу, для чого ми вистояли в тій монеті, щоб, що, щоб наступні роздачі фіш, фішки роздати, віддати Велашевичу. Це ж е, флеш, easy flush.
Тут, тут п'ять ще, думаю. Але ні. Ну пуш.
Ну, дев'ятки, push.
Ну, ну пуш, ну кол.
Так. Скільки, почекай, бо, щоб хоча б
А, бачите, дивіться, незважаючи на те, що там. О, гівку, гівку і полетіли, полетіли.
шістнадцять блайндів.
<laughs> Так, тузи в фолді. І дев'ятка.
У, надія.
О, сплітимо.
Червоно?
Ой-ой, туз вибив.
Ой, ще й туза цього достали. Джі джі Данте, блін, ну так сидів Данте короткий, сидів, сидів, і тут же подвоївся, і вже ж, вже якісь фішечки, якась надія.
Але що, е, бачите, все складно. Ваша просто, ну, його турнір. Цей Данте забрав у Арія і щоб і віддав відразу. шістдесят шість мільйонів. Тут їм, тут дуже. Зараз буде пуш, пуш, походу. Можна до перерви і не дотягнути. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. А там вісімка викинулась?
Лімп.
вісім сім викинув, чи мені здалось? Я не встиг не побачити.
Я не побачив, зараз буде. А, це може бути. Пуш, да, жорстко. Ну, лімп, лімп, кол, да. Чи лімп пуш?
Easy примноження каналів. Ну, але там скільки? Там небагато було, я так розумію, багато хто ставив на Велашевича. Е, до речі, про, про примноження каналів я хотів, власне, зайти ще подивитися. У нас відкритий обмін балів. Можна буде сьогодні, можна буде.
Пуш, кол. Так, що, вісімка буде чи ні?
Так.
Дві вісімки.
Вісімки не програють. Ну, тут перше таке.
Валети сьогодні не, не, не випадають, це ти валетів. Вже третій раз.
Як ми реагуємо на complete push з король-дамою? Це call easy? Світові.
Та, думаю, думаю, да. Ой-ой-ой-ой-ой. вісім сім пуш і тузи.
Уф, новий чип-лідер.
Туз флоп.
Тьфу. Бубну? <laughs>
Каре!
Уф.
Але як же йому здає, та? Як же йому здає тому Літл Пату?
Чат. А нас чип-лідер, новий чип-лідер. Ну, третій по колі така глибина, це просто на, на set value. Вань, трієчка попадається, ти завжди. Уф.
Ой-йо. Ну це на стек, похоже. Глибина є. Йо. Уф. Ще зараз якого, якусь дев'ят, дев'ятку пікову рівером і
Що тут за... Зараз... Ну, по терну має, має бути check-raise, так?
Аріель Ну ми без позиції хочеться, так. Як, і як ти відскочиш з тузами? Ну і стрьомно, стрьомно цей чекрайз зараз отримати. Перший там за всю фіналку. Фу-фу-фу.
Чи просто call-call зіграє? Raise.
Та важковато. От просто от, от без пози хочеться, от вже наче, наче от туз дама ніколи не викине. Король дама не викине.
Ну, про... У нас гатшот ще є.
А валети прочекбакають. Ой, що такий, ну, бланк по факту. Дев'ят... Вісімка була би чуть-чуть бланковіша. Хоча, а щось, а чому я кажу чуть-чуть бланковіша, якщо по шість чотири, то і так були. Нових стрітів не добавилось, так.
Ну, тяжко тут придумати якісь.
Кулер. Кулер.
Знову думаєш, за кого?
О, я ще не, не, не в голову, в голову собі таке питання навіть не ставив. Уф. Ну, можливо, переможний пас. Нічого собі. Чат. Вау.
Так, що тут буде? Треба, ну, push, я думаю.
Не здивуй фолду. Але куди? Come on? Що я вже, <laughs> я, я вже щось нове придумаю.
І що? Туз?
Ну, та без варіантів для шісток. Ну, це той момент, коли, ну, п'ятірка не допомагає, але це прийде просто е, король рівером і все. Тут же все, все, тут. Ех. Нас знову чиплідер! Отак дали. Хлопцям всім по чуть підтримати. Чи буде зараз забирати Велашевич назад? Ва, я...
Так, ну що тут буде push? Туз три. А, понятно все.
Що?
Трічка, значить.
<laughs> Як він легко говорить. Каже, понятно все. Походу, не сьогодні. Що дама просто реально?
Чи спліт? Спліт, спліт, шістка може.
Шістка дама. І туз. Фу-фу-фу-фу.
Я завжди, от, воно так часто буває. Так, рестівить чи, чи, чи не рестівить, але тут три можна пересівити. Трічка на рівері. От хтось запитував, чому канал так називається. Тому що от, трійка на рівері. Мов, якось одного разу з пару років назад вже був такий період, що там трійка на рівері постійно, що вона виходить і виходить. Я кажу, всім вже розказую, кажу, ну на, на рівері та трійка, кажу, ну по-любому. Дивіться, поки що все йде, як стартували. Ну, типу, не, не все там, маратонок тільки один не в правильному порядку вилетів.
До речі, а, а, ти ж ти за всі?
А, ні, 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 та, там ще, а, ні.
Там дуже хаотично було. Там твій точно не перший вилетів, ти, ти ж ставив на барака, який не...
Так. Да, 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 да. Ну, тут уже поки, да, я щось пустив.
Так, ну четверту пару якось тут вже важкувато тягнути ночі. Що ми думаємо? О, ой, йо-моє.
Що це таке? Може він щось придумає зараз?
Я хотів сказати, що наче, може, придумаємо, чи, чи це примітивно?
Дивіться, і знову на трійку з три. Трійки сьогодні вирішують.
Може, дійсно зараз Влаш, блін, зараз поставить...
All in. All in, all in.
Ні, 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 ні. Е, чотири з половиною мільйончики.
Подбет. І кол.
Ну тут вже на блеф, на, на, на блеф не назбирається. Просто може би четвірочку перетворити в блеф.
Я не знаю, що.
Було би прикольно.
Але, типу, шість, сім, дама, дама, валет,
Але логічно, ні, коли ми сидимо з туз три і бачимо, ну, <laughs> розуміємо, що опонент не бачить нашу карту, хочеться, та, хочеться поставити от суперполярну, ніж от то, що я зараз бачу з відкритими картами.
вісім.
Звісно, то, що я бачу з відкритими картами, мені хочеться сказати, типу, постав чотири з половиною мільйони, і може там ще е, якось четвірка піде в блеф перетворюватися, а не кетчити. А тут... То я думаю, що Арі Муллер все-таки задумався. Якесь шість сім є, і бердвейки. Уф. Happy birthday, Велашевич. Happy birthday.
І все, фінальне.
Я, скажете, що все якось притягую, але і Велашевич, якщо візьмемо початок фіналки, ви скажете, то початок хедзап, тут інші зовсім лінії і все таке, але Велашевич не доблефовував дуже багато, в нього лінії не переблефовані. От.
А може він думав, ну може от цей момент, може от зараз, оце зараз я нажимаю кол, і оце допоможе.
Ага. Ну, може.
Ну,
Ну, але погодься, Вань, ну, типу, Велашевич, ну, типу, дуже багато, типу, там ставка по флопу. Ну, що?
від сліпко можна було, можна було запушити.
Розв'язка!
Так.
двадцять п'ять відсотків на те, щоб Велашевич завершив тут і зараз.
Так.
І це десятка! Ой-ой-ой-ой-ой. Все-таки цьому хлопцю сподобалось.
Все-таки, хто, хто ставив ставки на Велашевича, вітаємо всіх. Я таки одного, один мене учень мій показав, що поставив триста баксів на Велашевича.
Never, як, як, але, як то кажуть, never easy.
Вітаємо.
От подивіться, був чіпак, вийшов три макс, і ще скільки треба було втратити нервових клітин.
Да, да. Але дуже впевнено відіграно.
Але
Тут дуже сильно відіграно.
все, тут, тут з Ванею без компромісу, ми, у нас не буде компромісу. Ми, я не зійдусь на цьому, що десь впевнено. От якраз мені здається, що не додушив якісь лінії, а деякі переграв. Але це, я ж можу, я ж можу заперечити, я не, не доказ, я не хочу доказувати свою думку, але на мій погляд, отак от.